Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. На початку серпня в Італії стартують всесвітні спортивні ігри. І участь у них у складі національної збірної України візьмуть і криворізькі спортсмени з рукопашного бою. Всього 7 учасників, серед яких є також майстер спорту Сергій Волоха. Тож про шлях до національної збірної, до міжнародних змагань, про графік та можливості тренування зараз під час війни, а також про свої прогнози та сподівання щодо цих всесвітніх ігор поговоримо сьогодні в нашому ефірі. Сергію, я тебе вітаю. І на початку ми подивимося сюжет, а потім розпочнемо нашу розмову.
Сергій Волоха – майстер спорту та п'ятиразовий чемпіон України з рукопашного бою. Цим здобуткам передував довгий та непростий шлях тренувань та боротьби. За плечима 13 років спортивного досвіду. Кількість нагород навіть не може підрахувати. Тож до майбутніх всесвітніх ігор, на яких представлятиме Кривий Ріг та Україну, готується рішучо.
Я майже впевнений в тому, що Україна по результатам змагань з рукопашного бою посяде перше загальнокомандне місце, тому що вірю в нашу збірну, знаю особисто хлопців, всі дуже сильні, у всіх чудовий характер бойовий і сподіваюсь, переможемо.
Крім Сергія, на сьомих всесвітніх іграх місто представлятимуть ще шестеро вихованців Криворізької федерації рукопашного бою. Свої путівки вони вибороли на липневих зборах у Трускавці. Саме там формувався склад національної збірної. Серед них опинилася й Маргарита Мазіна, майстерка спорту, багаторазова призерка та чемпіонка змагань різного рівня, у тому числі європейського. Тепер же готується до перемог всесвітнього масштабу.
Для мене це дуже важливі змагання. Я дуже наполегливо для них готувалася, тому сподіваюся на найкращий результат. Ось мені дуже цікаво, які категорії будуть змагання, мої суперники. Але все ж таки ми готуємось, що морально, що фізично, тому сподіваюся, що все буде добре.
Всесвітні ігри CSIT – масштабний мультиспортивний захід, який проводиться кожні 2 роки. В рамках нього рукопашний бій як дисципліна з'явився не без участі українців та криворіжців зокрема. Початок був покладений 5 років тому на чемпіонаті у Бельгії, де Кривий Ріг отримав відзнаку європейської столиці спорту, а промоутери зацікавилися новим для себе видом спорту.
Через 2 роки нам прийшла пропозиція розглянути наш вид спорту у Всесвітніх іграх.
З президентом федерації нашого Радченка Юрієм Анатолійовичем, теж, як бачите, Юрій Криворізький, Юрій Київський, заложили ці перші нотки великого виду спорту, де займаються більше 10 тисяч і спортсменів, і правоохоронні органи, і зараз всі наші учні, хто з погонами і оборонять країну.
Наразі у Кривому Розі рукопашним боєм займається більше 740 спортсменів, як зі спортивних шкіл, так і клубів. З них високу честь представити нашу державу, окрім Сергія та Маргарити, отримали Володимир Солоха, Катерина Кочерга, Данило Гузенко, Станіслав Кащин та Дар'я Сергійчук.
І, безумовно, дякую вам, ваша наполегливість, ваш криворізький, як ми кажемо, характер дає дуже гарні результати. Тому дуже радий всіх вас бачити і бажаю вам, безумовно, участь – це вже перемога. А якщо буде ще й перемога, то це вдвічі перемога. Тому всіх вас вітаю і дякую, що все було. Бажаю, щоб все було добре.
Попереду на спортсменів очікують два напружені тижні тренувань, адже сьомі всесвітні спортивні ігри відбудуться вже незабаром, на початку вересня у Італії. Перемог на міжнародній спортивній арені рукопашникам бажають Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв та весь Перший міський.
Про шлях до національної збірної та міжнародних змагань, про графік та можливості тренування зараз під час війни, ну і, власне, про прогнози щодо цих всесвітніх спортивних ігор поговоримо далі. Сергій Волоха, майстер спорту України з рукопашного бою, у нас у гостях сьогодні. Доброго вечора, Сергію.
Доброго вечора.
Рада тебе, по-перше, хочу привітати, рада бачити і хочу привітати одразу з таким, ну, з такою приємною, я вважаю, для спортсмена подією, <laughs> тому що все ж таки національна збірна – це високий рівень.
Дякую, дуже приємно.
Я думаю, що кожен спортсмен мріє потрапити і представляти свою країну за її межами. Скажи, наскільки взагалі складно потрапити до національної збірної, який там алгоритм, який шлях до цього і як довго?
Ну, це з якого боку глянути. Начебто не складно просто вигравати всеукраїнські чемпіонати, але до цього ще треба прийти, до цього ще треба дорости там. Вміти також це робити треба.
Ну, я думаю, що багато спортсменів виграють чемпіонати, там їх не один, але саме до національної збірної потрапляють хто? Тобто це якийсь відбір, окрім того, що ти виграєш змагання?
Ну от з початку пандемії не було змагань, ми готувались весь час, але от в збірні я вже 2 роки, мабуть, і всі ці 2 роки ми нікуди не виїжджали, тому що то коронавірус, то війна почалася, і не було змоги виїхати на міжнародні змагання.
Всі ці 2 роки проводились чемпіонати з рукопашного бою, але такі локальні. Ну, все українські, але за межі країни ми не виїжджали. І ось з'явилась змога показати себе на таких престижних турнірах, як Всесвітні ігри, чемпіонат Європи. Також поїдемо в жовтні, в середині жовтня буде чемпіонат Європи.
Тобто попереду два таких серйозних спортивних випробування після років фактично перерви, так? Ну, перерви у міжнародних змаганнях. Ти майстер спорту, як давно ти це звання отримав?
Звання майстра спорту отримав, як тільки мені виповнилося 16 років. Поїхав на свій перший чемпіонат серед дорослих і там одразу ж виконав це звання. Став переможцем.
Це звання дається також за певні досягнення, саме в тому числі у змаганнях, так?
Переможцем чемпіонату України, так.
Угу, це
Але це саме серед дорослих, серед юніорів там тільки кандидати в майстри спорту можна отримати.
16 років для звання майстер спорту – це рано чи нормально, чи вже пізно, я не знаю, як оце у вас?
Ну, можна сказати, рано, тому що звання майстер спорту у нас присвоюється лише з 16 років. От як тільки виповнилося, вже можна отримати.
Чи багато таких, як ти, 16-річних майстрів спорту було на той момент?
В Криворіжжі знаю багато. У мене знайомі, друзі з мого клубу теж цьогоріч виконали звання майстра спорту України.
Тому, в принципі, це за бажання, якщо є бажання досягти, то все вдається.
Ну, треба тренуватись, так. Мету собі треба поставити, так. Тоді все вийде.
В тебе така мета була?
Звичайно. Спочатку я не мріяв стати так професійним спортсменом. Думав, так для себе чисто займаюсь. Батьки відправляли, змушували ходити на тренування, мені навіть не дуже подобалось.
Угу.
Але потім втягнувся, з'явився цей азарт до перемог, почав їздити на всеукраїнські змагання зі своїм тренером Станіславом Олександровичем. Він в мене повірив, дав мені свої знання, поставив техніку і ось бачимо результати.
На сьогоднішній день тобі скільки років повних?
18.
Тобто за 2 роки фактично ти отримав звання майстер спорту і потрапив до національної збірної, плюс-мінус, так, в один момент.
Так.
Тобто,
Ну, за останні 2 роки я виграв 5 чемпіонатів України поспіль.
як вдалося такий серйозний результат, як на мене, 5 чемпіонатів поспіль. Як тобі далися ці перемоги? Наскільки інтенсивними були тренування?
Просто весь час тримати себе у формі, досягнути піку і триматись, скільки це можливо, не здавати обертів.
Досягнути піку і тримати його, що складніше?
Мабуть, все-таки тримати його. От вийти на пік не так складно, як підтримувати постійну форму. Оце постійна втома, не хочеться нічого робити, приходиш ввечері з тренування замучений, а зранку вже знову йти на тренування.
Нове тренування.
Так.
Але якщо режим більш лояльний, то і одразу результати на змаганнях, так?
Ну так. Перед змаганнями можемо там пару днів відпочити. Там замість двох одне тренування буде на день.
<laughs> Це як відпочинок рахується для спортсменів. Це ж майже курорт.
Треба ще вагу постійно тримати.
Тобто не набирати.
Ну от перед останнім чемпіонатом я за 2 тижні 8,5 кілограм зганяв. А зараз вже тримаюсь, мені ще 2 кіло скинути і буду в своїй вазі.
Угу. А якщо ти набираєш вагу, то ти не можеш автоматично перейти в іншу вагову категорію.
Ні, я ж чемпіонат України виграв у своїй ваговій категорії.
Саме, тобто, треба тримати тепер
Так. Треба всій же і зайти на всесвітні ігри.
вагу 16-річного фактично себе треба тримати поки що і надалі.
Да.
До речі, за 2 тижні скинути 8 кілограмів це дуже серйозно.
Ну так, з запасом ще там кілограм скинув.
Угу. Ну, ти навіть 7, неважливо, це все одно дуже багато, які головні, я думаю, що багато жінок в першу чергу захочуть дізнатися, як це зробити, які секрети.
Це дуже важко. Мабуть, жінкам не треба себе так катувати.
Ну, але якщо так говорити про схуднення у спортсменів, які базові принципи?
Менше їсти, більше пити. Перед змаганнями бажано взагалі не їжі, не води. От, щоб максимально вивести вологу з організму.
Угу.
І от максимально сухим вийти на зважування.
Ну, але з іншого боку, де брати сили на... Це ж силовий вид спорту, тут не просто...
Ну тут же не так сила, як характер загартовується в цьому.
Тобто це не впливає на твої фізичні якості такий...
Ні, звичайно, впливає. Там, коли я важу 72-73, я краще себе відчуваю, ніж коли 65.
Угу.
Але це треба просто, от я знаю, що треба вийти і показати себе. Там неважливо, скільки я кілограмів скинув, чи там рука болить, нога. Треба завжди працювати на максимум.
На таких вже більш морально-вольових, ніж на кілограмах, <laughs> так це все відбувається.
Да.
Розкажи про змагання, на які ти їдеш от у складі національної збірної, саме в Італії. Давай для початку, що це будуть за змагання, наскільки вони серйозні для тебе і чи розумієш ти, які суперники на тебе там очікують?
Насправді змагання, я вважаю, дуже серйозні. Це вже великий крок до Олімпіади, до визнання рукопашного бою, так сказати, олімпійським видом спорту. До речі, з України йде тільки збірна команда з рукопашного бою, тому що в інших збірних команд, да, в інших збірних команд там в когось не вийшло, в когось спортсмени недостатньо підготовані були.
Саме на ці змагання, так? Ти маєш на увазі? Угу.
А от саме спортсмени-рукопашники нам вдалося вмовити, щоб повезли нас туди.
Ну, я думаю, це в тому числі завдяки вашій формі фізичній, вашій готовності вже тут і зараз боротися за перемогу.
Так, звичайно, да.
Чи слідкуєш ти, чи є якесь розуміння того, хто будуть суперники, чи у вас такого тут немає, там буде все дуже рандомно?
Суперника знаю тільки одного, який там другий номер збірної України. От я з ним вже неодноразово зустрічався, тільки його знаю.
Тобто суперники можуть бути свої ж українці.
Ну, я думаю, в фіналі можливо.
Угу. А які ще варіанти, які країни ще так, ну, гідно себе показують в цьому виді спорту зазвичай?
Чесно, навіть не хочу думати про це. Я налаштований лише на перемогу, і мені якось не сильно зважаю на суперників. Мені байдуже там з ким битися.
Угу. Як тебе готує твій тренер персонально до саме цієї, до цих змагань? І чи можна сказати, що до кожних змагань якийсь свій підхід в плані підготовки, чи це стандартна процедура?
Та підготовка така сама, як до чемпіонатів України, мабуть, нічого нового не вигадували. Але хочу сказати, що тренер дійсно у нас дуже крутий. Він також їде на ці змагання. І не тільки в якості тренера, а ще й в якості учасника змагань. Теж буде виступати у ваговій категорії 75.
Граючий тренер, так як кажуть.
Так.
Угу.
Ще є порох в порохівницях.
Для тебе це підтримка моральна, коли тренер з тобою, чи навпаки він трішки дає нервування спортсменам більше?
Ну, при вигляді тренера я ніколи не нервуюся, тому що знайомий з ним ще з маличку, тренує він мене вже років 11, якщо не більше.
Угу.
То я себе комфортно почуваю.
Тобто тренер для тебе це моральна підтримка все ж таки, як би там не було.
Да.
Чи є у вас якісь такі фрази, які він тобі говорить, <laughs> щоб налаштувати?
Ну, зазвичай я сам себе налаштовую на поєдинки. Він нас з маличку привчив, що на борцовському килимі кожен сам за себе.
І що ти собі говориш?
Маєш сам думати, як тобі перемогти, і нікого там не слухати.
Що ти собі говориш, як налаштовуєшся, якщо можна розкрити секрет?
Я стараюся взагалі не думати, тому що зайві думки – це стрес, це там паніка, починаєш боятись суперника. Там бачиш, що він, можливо, фізично трошки сильніший, починаєш панікувати. Я от до змагань, от ми приїжджаємо там на чемпіонат України. Я собі сів тихенько, музику послухав, може щось з'їв після зважування. І все, посидів, подумав, так налаштувався і пішов битись, перемагати.
Тобто ніякого спілкування зайвого, так, інформації, все.
Ні, ну, з членами нашої команди зазвичай спілкуюсь, там, кепкуємо один з одного, підтримуємо іноді. А так,
А той факт, що ви можете бути суперниками в цьому чемпіонаті між собою, він якось додає гостроти у ваші відносини, чи в принципі ви все одно в першу чергу друзі і колеги?
ну, у мене з мого клубу немає в категорії супротивників, але у нас є близнюки Жора і Льоша.
То вони зовні однакові майже, і вага в них однакова, і вони постійно в півфіналі, в фіналі зустрічаються. То їм так, ще й близнюки, ну уявіть.
Один з одним. Угу.
Там,
Ну, от і як цей момент <laughs> пережити?
не знаю.
Не піддаватися, чи я не знаю, от...
Вони іноді так вирішують, іноді хочуть побитися там.
Ну, а для тебе, я маю на увазі, от як ти це питання, як ви між собою, от розуміючи, що ви з однієї країни, але тут на килимі ви суперники, це ніякої ролі не відіграє?
Ні, на чемпіонаті України ми теж суперники. Не просто ж так я вигравав.
Ну, тут же міжнародні змагання, все ж таки цікавіше, мабуть, битися з кимось іноземним в першу чергу.
Ну, але якщо в фінал виходиш, то ти вже не думаєш, хто суперник, а хто з твоєї, не з твоєї країни.
Угу. Тобто там все.
Кожен хоче вийти переможцем з цієї сутички.
Тут вже немає національності, є мета.
Да, немає друзів, немає рідні, там всі підряд.
Скажи, є така фраза, що поразки нас вчать набагато краще, ніж наші перемоги. Як ти до неї ставишся і що з цього приводу можеш сказати?
Можу сказати, що років до 16 от я постійно на чемпіонаті України зазнавав поразки. Там були другі, треті місця посідав, але в фіналі ніколи.
А стривай, друге і третє – це поразка, ти вважаєш?
Ну, для мене це так, якщо не перший, то не вважаю це за перемогу.
Угу.
Навіть третє місце не так образливо, мабуть, як друге. Тому що, ну, третє ти вийшов, да.
Це як за крок до перемоги, так?
Третє ти вилітаєш в півфіналі, і потім дивишся, як б'ються твої супротивники, яким ти програв. А друге місце – це ти в такому вже кроку до перемоги, і коли там програєш, особливо там з мінімальним відривом, то дуже, дуже ображаєшся сам на себе в першу чергу, що не допрацював десь.
Це дуже чутливо, так, в такий момент.
Да.
Ну, то, виходячи з цього, як ти ставишся до поразок взагалі? Вони тебе мотивують чи навпаки демотивують, і ти довго виходиш з такого стану неприємного?
Ну, раніше скоріше демотивували, тому що хотілося все кинути, опустити руки, вже не хотілося тренуватись. Ну, тому що я дуже інтенсивно тренувався і не розумів, як я програю, як я можу програти. А зараз, ну, поразка і поразка буває. Це кожному своє.
Тобто
Сьогодні я виграв, завтра він виграє там.
за період активних поразок ти навчився їх сприймати як нормальну частину шляху, і тепер, в принципі, це тебе не зупиняє.
Ну так, звичайно.
Як ми бачимо, результати дійсно зараз такі, які тебе, я думаю, задовольняють, так, твій рух.
Головне думати про перемогу, не думати про те, що ти можеш програти. Виходиш, налаштувався на перемогу і працюєш.
Ну, ти, власне, спортсмен, який ще й вже тренує в такому юному віці, тренує вже маленьких спортсменів, дітей, які приходять. Розкажи про цей досвід. Як тобі взагалі в ролі тренера?
Насправді дуже подобається працювати з дітьми, тому що відчуваєш віддачу, що їм подобається. Навіть якщо там лінива дитина приходить, все одно бачиш, як він там починає працювати, вже якісь в нього досягнення, теж приємно стає.
Розкажи про фізичну підготовку дітей, які приходять. От ми поза ефіром встигли трішки це обговорити, що ти тренуєш так, як тренував тебе твій тренер, але є нюанси.
Ну, не зовсім так, але...
Ну, я маю на увазі, що базово ти передаєш цей досвід, але з огляду все ж таки на їх стан фізичний. Зараз вони...
Ну, зараз діти багато сидять вдома, залипають в телефони, в комп'ютери, у них нема часу там. Ну, і батьки, мабуть, менш стежать за тим, щоб дитина розвивалась фізично. Можливо, якось час дітей вбивають, то дали їм телефони, і вони собі сидять.
І ти це по них бачиш, що вони дуже фізично не розвинені, так?
То
Ну, слабкі.
і фізично, і буває в спілкуванні також з такими дітьми тяжче, ніж з тими, хто постійно на вулиці грає, там, з друзями спілкується.
Тобто вони менше говорять, чи в чому?
Менше спілкуються, вони не такі відкриті для співпраці, можна так сказати.
Ти вважаєш ваше покоління, ну тому що ти вже застав часи, коли інтернет був доступний, вже майже у всіх були комп'ютери, так чи інакше діти вже також мали до цього доступ. І, в принципі, вже тоді почалося, я думаю, така тенденція до того, що діти менше рухалися. Як ти пам'ятаєш себе в такому віці?
Ну, пам'ятаю, що вдома я взагалі майже не сидів постійно, то у бабусі, то у дідуся, то на футболі, то ще десь, і батьки не давали мені вдома засидітись. Постійно на вулиці, знав, що якщо зайду з вулиці додому, то вже не випустять, і намагався якомога допізно сидіти там, грати з друзями.
Наскільки діти зараз зацікавлені спортом і наскільки легко їх туди занурити, от з огляду на те, що дійсно зараз дуже багато уваги в інтернеті ми витрачаємо часу.
Ну, дивлячись, як їм це піднести. Якщо їх просто змушувати там віджиматись чи присідати, звичайно, це нікому не сподобається, навіть дорослий не захоче ходити. Треба так в ігровій формі, трошки з гумором до цього підійти, і тоді легко зацікавити дитину.
Більшість із тих, хто приходить на тренування маленьких дітей, вони залишаються чи все ж таки відсіюються, от коли так навантаження такі так починаються незвичні.
Зараз не можу відповісти на це питання, тому що багато дітей з інших міст приїхало і потроху вже починають повертатися.
Угу.
І там, не знаю, чи дитині не подобається, чи просто батьки вирішили поїхати в інше місто.
Але цікавість до цього виду спорту не падає, діти є, приходять, тренуються.
Ну так, у нас ось займався хлопчик, теж там зі Сходу приїхали з батьками. Дуже здібний, дуже талановитий. Ну, він хоч і маленький, але здібності в нього вже виднілися.
Угу.
То поїхали вони назад, і там тепер він займається вже в іншого тренера, але також займається єдиноборством.
Сергію, я хочу побажати тобі блискавичного виступу на змаганнях, на які ви їдете. Ну, власне, всі наші національні збірні, тому що ви єдині, хто їде від України на ці ігри в Італії. Дякую, що прийшов. Бажаю нових спортивних досягнень, обов'язково Олімпіади. І приходь до нас вже у вересні похизуватися <laughs> своїми досягненнями на чемпіонаті
Дякую. Обов'язково прийду.
Всесвітні спортивні ігри.
Дякую.
А я нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» був майстер спорту України з рукопашного бою Сергій Волоха. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу. І